Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Катя Кухаренко. 16 вересня в Тернополі буде хмарно. Вранці очікується дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря вночі 14-15 градусів тепла, вдень 14-17 градусів, вище нуля. На Тернопільщині 16 вересня буде хмарно, вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря вночі 14 градусів тепла, вдень 14-16 градусів, вище нуля. Бажаю вам гарного дня і спокійної ночі. Передаю привіт всій гімназії імені Івана Франко.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.